Виконуючи ці 14 правил в шахах, ваш рейтинг значно зросте. Контролюйте центр. Тобто спочатку двигайте пішаків Є та Д. Наприклад, є пішак, якщо суперник нічого не робить, то ви, наприклад, ще пішака двигаєте, якщо він ще якось ходить, то у вас, наприклад, центр вже є, а чорні ще навіть не захопили його. Тобто намагайтесь його контролювати. Правило номер 2. Розвивайте фігури. Наприклад, ви вже почали, знаєте, що треба захоплювати центр. Якщо суперник нічого не робить, то взагалі, то треба розвивати фігури, виводити коней і слонів. Ось, наприклад, зараз покажу, наприклад, кінь, він ще якось там ходить, не ще якось ходить, наприклад. І у вас, як ви бачите, розвинені фігури, це допомагає контролювати більше полей. Правило номер 3. Не ходіть однією тією ж самою фігурою початку партії два рази. Наприклад, він якось розвивається і ви ходите ще раз. Навіщо? Краще розвивати далі фігури, пішака десь, слона вивести пішака і цього слона чорнопольного, замість того, щоб просто ходити два рази конем. Правило номер 4. З'єднуйте тури. Наприклад, якщо виникла ось така ось позиція, просто рокіруйтеся, і ваші тури бачать один одного, що допомагає їм разом краще працювати. Правило номер 5. Кінь на краю – це погано. Якщо кінь буде стояти на краю, він буде контролювати 2, 3, 4 поля. А якщо кінь буде стояти десь більш в центрі, він буде контролювати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 полей аж. Тобто різниця дуже велика. Тому кінь на краю – це погано. Правило номер 6. Не відкривайте центр, поки не зробили рокіровку. Тобто ось так ось робити погано. Ви відкрили центр. Після великих розмінів у вас король ще не зробив рокіровку, суперник може якось швидко розвитися і заатакувати. Правило номер 7. Слон краще у відкритій позиції, кінь у закритій. Тобто зараз позиція відкрита, слони дуже сильно куди проводять. Атакують, наприклад, якщо зараз ще слона виставить, буде ще більше полей тримати.
Правило номер 8. Коли у вас матеріальна перевага, намагайтеся розміняти фігури. Ось, наприклад, зараз суперник походив конем під бій пішака. Можна забрати, якщо забирає тут, то можна навіть якось просто биття, і коли він суперник б'є, тобто ви розмінюєте фігури ще більше, у вас зайва фігура, і їх краще розмінювати, бо в майбутньому в ендшпіль у вас буде зайва фігура і просто виграний ендшпіль. Правило номер 9. Думайте, що суперник сходить найкращим способом, та завжди майте якийсь хід у відповідь на його хід. Тобто продумайте, як він може походити, і вже майте відповідь. Намагайтеся так робити. Наприклад, ви походили F4, думаєте, якщо суперник походить E5, то я походжу кінь F3. Якщо суперник походить F5, то я також, наприклад, походжу кінь F3. Або якщо суперник походить D5, то я поб'ю, і він поб'є ферзем, і я походжу кінь C3. Наприклад, E5 суперник ходить, ви вже маєте кандидат кінь F3. Ви тут думаєте, якщо суперник походить кінь C6, то ви слон C4. Або якщо він походить кінь F6, то, наприклад, D3. От, наприклад, суперник ходить кінь C6, ви вже знаєте, що слон C4. Тут думаєте, а якщо він сходить слон C5, то ви рокіровка. Якщо він сходить кінь F6, то ви кінь G5, атака. От, наприклад, суперник ходить кінь F6 і ходить кінь G5. От, у суперника зараз грозить вілка. Як він може захиститися? Тільки один спосіб, щоб не втратити цього пішака, це походити так. Ось суперник так ходить. От ви думаєте, якщо б він так походив, ось тут ось. Якщо він так походить, те, що я буду бити пішаком. Ось суперник так походив і б'є пішаком тут. Якщо суперник поб'є конем, то я буду жертвувати коня. Якщо суперник походить по теорії кінь А5, то я відійду. Наприклад, якщо суперник б'є, то ви вже знаєте, що тут треба бити. Якщо б'є, то ферзь F3, наприклад, підходить ще й коня, звати тут, коротше, втрачається ця фігура, а у вас зайвий пішак. Ось так ось треба думати на майбутнє. Та думати, що суперник ходить найкращим способом. Правило номер 10. Майте декілька кандидатів на хід. Наприклад, першим ходом можна походити Е4, можна D4, можна С4, можна кінь F3, можна F4. По-різному. Наприклад, у вас є кандидат Е4, ви походили. Суперник відповідає, наприклад, Е5. Є декілька варіантів, можна кінь F3, можна слон C4, от, наприклад, кінь F3. Суперник ходить кінь C6, щоб захистити пішака, наприклад. От ви можете походити так. Кінь C4 можете походити, ой, слон C4, можете походити кінь C3. Наприклад, слон C4, слон C5. У вас є різні кандидати. Є, наприклад, кінь C3, є 2 нулі, є D3, наприклад, щоб відкрити слона. Майте завжди декілька варіантів на хід.
Правило номер 11. Якщо у вас менше фігур, не розмінюйте їх, якщо це не призведе до виграшу. Тобто, ось ви, наприклад, граєте за чорних, ви помилилися, ось суперник б'є, ви б'єте, якщо суперник, наприклад, ходить пішак на d3, то бити не треба, оскільки це призведе до майбутньому якийсь буде ендшпіль, чи навіть мітельшпілі вже суперник може переграти вас. Ось, тобто розмінювати не треба, там просто відійдіть кудись. В майбутньому якось розвивайтеся. І намагайтеся не розмінювати фігури, якщо це не призведе до виграшу фігури або до мату. Правило номер 12. Не рухайте пішаків від короля. Ось, наприклад, в такій позиції ні в якому разі не ходьте G4, бо це дуже сильно послаблює вашого короля. По-перше, це програш пішака. По-друге, це дуже сильно реально ось поб'є. Далі, наприклад, якщо ви кудись конем відійдете, то це взагалі буде капець вам. Тому, ну, не треба так робити, це дуже сильно послабляє короля та дозволяє супернику провести атаку. Правило номер 13. В ендшпілі король йде до центру. Тобто зараз намагайтеся підтягнути короля як можна ближче до центру. Тобто, якщо суперник предложить тут розмін тур, то це поганий хід, оскільки ви швидше можете до центру, наприклад, навіть просто так розмінятися, пішак стримує оцих двох пішаків, а ви просто, суперник якось ходить, ви просто підходите до центру, якби треба королем йти до центру, бо в ендшпілі це дуже сильна фігура. Правило номер 14. Вирішуйте задачі. Це вам допоможе грати набагато краще. Просто розв'язуйте задачі, і це вам дасть більше розуміння самої гри та знаходження різних варіантів. Наприклад, тут, здається, такий хід є. Потім такий хід. Він винуждений забирати, та він втрачає туру. Просто треба вирішувати якомога більше і більше і більше і більше задач.